Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. Є моменти, коли тиша життя лякає, коли здається, що Бог мовчить, коли руки тремтять від безсилля, а серце просить лише одного – щоб Господь озвався. Саме у такі хвилини слова Псалму двадцять восьмого стають молитвою кожного, хто шукає Божої підтримки й відповіді. Це крик душі, але й пісня надії. Бо там, де звучить молитва, обов'язково прийде і Божа допомога. Давидів. До Тебе я кличу, о Господи, скеле моя. Не будь же безмовним до мене, бо коли Ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до Тебе, коли руки свої я підношу до храму святого Твого. Не хапай мене з грішними й тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім про мир, але зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків, згідно з ділом їхніх рук ти їм дай, верни їм заслужене ними, бо вони не вдивляються в чинність Господню і діла його рук. Нехай їх поруйнує, і нехай не будує він їх. Благословений Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь – моя сила та щит мій. На нього надіялось серце моє, і Він мені допоміг. І втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю Його. Господь – сила народу свого і захист спасіння свого помазанця. Спаси свій народ, і поблагослови спадщину свою, і спаси їх, і піднось їх навіки. Псалом двадцять восьмий відкриває глибину людського серця, яке не боїться говорити Богові про свій страх, про біль, про втому. Давид називає Господа скелею, бо тільки Бог є незмінним серед бурі. Особливо сильні слова «Господь почув голос благання мого». Після найтемнішої ночі приходить світанок, і серце, яке чекало, наповнюється радістю. Цей псалом нагадує нам: Бог не мовчить вічно, Він чує, Він відповідає, Він стає нашим щитом, нашим захистом, нашим миром. І як Давид молився за свій народ, так і ми сьогодні просимо: спаси, Господи, свій народ і піднось нас навіки. Молитва. Господи, скеле моя, почуй голос мого серця, будь моєю силою та щитом, укріпи мене, коли я слабну, і наповни мене радістю Твоєї присутності. Благослови наш народ, веди, захищай і піднось нас завжди. Амінь.
Псалом двадцять восьмий навчає: той, хто кличе до Бога щиро, той ніколи не буде залишений. Хай Господь буде твоєю скелею, твоїм світлом і твоєю силою. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб щодня наповнювати душу Божим Словом.